Понеділок, четверте вересня, в ефірі новини на одинадцятому. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Також з нами протягом випуску працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. І далі говоритимемо про таке. У Дніпрі на зебрі збили чотирнадцятирічну школярку. Патрульні нагадують кермувальникам про правила дорожнього руху та застерігають бути обачними. двадцять мільйонів гривень за двадцять годин. Відомий український блогер перетворив мем на збір для військових. Останні кілька днів у мережі активно голосують за Лебіговича. Чому його висувають у президенти? І голова Міноборони України Олексій Резніков подав заяву про відставку. Хто буде замість нього? І з тривогами, але без атак. Станом на сімнадцяту годину обстрілів в області не зафіксовано. Та окупанти не припиняють гатити по Дніпропетровщині. Після спокійної ночі на ранок ворог атакував регіон безпілотниками. Шість дронів знищили наші сили П П О. Та є і влучання по інфраструктурному об'єкту у Дніпровському районі. На місці виникла пожежа, на території знайшли уламки шахедів. Ніхто не постраждав. Масована атака шахедів по Україні, під ударом портова інфраструктура Одещини. Сили оборони протягом ночі знищили двадцять три дрони, утім є і влучання. Тим часом український контрнаступ триває одразу на кількох напрямках. Детальніше про останні події доби далі у нашому дайджесті.
сімнадцять дронів цієї ночі знищили сили П П О на півдні Одещини. Утім, є і влучання. У двох громадах пошкоджені складські та виробничі будівлі, а ще устаткування аграрних і промислових підприємств. Поранених немає, масштаби руйнувань встановлюють рятувальники. Загалом в ніч на четверте вересня наші захисники збили двадцять три ворожих безпілотники.
Пускові установки шахедів – це фактично контейнер, який може перевозитись вантажівкою, виїхати на місце пуску, оперативно розгорнутися, випустити шахеди і поїхати. Тому не все так просто щодо знищення їх саме там.
Російські терористи продовжують атакувати Херсонщину з артилерії. Обстріляли житлові будинки у Білозерці. Під вогонь потрапила родина. тридцятип'ятирічний чоловік загинув на місці. Ще троє людей травмовані. Російські війська вдарили і по мікрорайону Корабел. Там один поранений.
Тим часом на Бахмутському напрямку гаряче. За тиждень наші захисники звільнили ще три квадратні кілометри території. Запеклі бої точаться на південному і північному флангах Бахмута.
На північному фланзі протягом усього минулого тижня було дуже гаряче у в районах Кліщіївки, Курдюмівки та Озарянівки. Ворог там безуспішно намагався відновити втрачені положення. Що означає втрачені положення? Що наші війська йдуть вперед поступово, але впевнено.
Сили оборони продовжують нищити окупантів. За минулу добу ліквідували щонайменше чотириста шістдесят ворожих солдатів і чимало техніки.
Водночас Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, закріплюються на досягнутих рубежах, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала дев'ять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та п'ять по зенітно-ракетним комплексам противника.
Триває український контрнаступ і на Мелітопольському напрямку. Там наші захисники закріплюються на досягнутих рубежах та деокуповують населені пункти. Катерина Нічик та Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
Голова Міноборони України Олексій Резніков подав заяву про відставку. Про це він повідомив на сторінці у Фейсбук. Раніше його звільнення з посади ініціював президент. За словами Володимира Зеленського, відомство потребує нових підходів та інших форматів взаємодії з військовими та суспільством. Замість Резнікова Міноборони може очолити Рустем Умеров, який керує фондом держмайна. Він сьогодні теж написав заяву про звільнення.
Зараз очолити міністерство має Рустем Умеров. Верховна Рада України добре знає цю людину, і пан Умеров не потребує додаткових представлень. Очікую від парламенту підтримки цієї кандидатури.
Бездіяльність, неправомірні дії та надвелика зарплатня. Такі обвинувачення висунули міському голові Підгородного. Його хочуть відсторонити від роботи. Рішення ініціювали депутати. Нині ж у місті відбувається чергова сесія. Анастасія Вільхова працювала у сесійній залі. Зараз вона з нами наживо. Настю, вітаю тебе. Розповідай, чи дійшли якогось висновку депутати.
Вітаю, Марко. У Підгородному пройшла перша за три місяці депутатська сесія. Питання нагальні, земельні участки та усунення міського голови Андрія Горба від посади. За словами мера, причина конфлікту – можновладця, який вирішив встановити сонячні панелі під виглядом домашніх електростанцій. Для цього імітував будівництво і ввів в експлуатацію нібито житлові будинки.
Для того, щоб це у них вийшло, оці от сарайчики, оці от туалети, треба визнати, ну, звичайно, будинками і все таке інше. І тут пан Пришитько упирається в міську раду, саме в мене, тому що міська рада повинна надати адреси, присвоїти адреси от цим туалетам. Ну, звичайно, я відмовляю.
Самі ж депутати стверджують, пан Андрій не виконує обов'язків, ба більше завищує ціни на тендери та бере хабарі. На сесію також прийшли жителі Підгородного, які постраждали від обстрілів росіян. Вони стверджують, що досі не отримали виплати. Дискусії тривали кілька годин, однак рішення так і не прийняли. Наразі в мене вся інформація. Ми будемо стежити за ситуацією. Марко.
Настю, я так розумію, що через активні дебати у сесійній залі рішення прийняти не вдалося. Чи відомі якісь строки, можливо, перенесення і або, можливо, на наступній сесії депутати планують таки утвердити рішення якесь з відсторонення міського голови з посади?
Наступна сесія через десять днів. Тоді депутати і продовжать дискусію.
Дякую тобі, Настю. Це була наша кореспондентка Анастасія Вільхова, яка працювала на сесії у Підгородному, де мали вирішити питання щодо відсторонення міського голови. Засмічені касетними боєприпасами та протитанковими мінами, сімсот вісімдесят третя бригада з Дніпра допомагає на деокупованих територіях Херсонщини. Щодня, кажуть військові, очищають до двохсот гектарів землі. Небезпечні пастки ліквідовує молодий підрозділ. Нещодавно він пройшов навчання та вже взявся за виконання бойових завдань.
Звісно, це не штурмова рота, це не хлопці, які там зараз під таким же самим палючим сонцем захищають нашу країну, але ми теж, скажімо так, захищаємо країну.
Розміновуємо наші землі, чорноземи Херсонщини для того, щоб дати Україні хліб, щоб наша ж земля була чиста від всіх смертельних залізяк.
Фермери ж Херсонщини кажуть, розмінування земель зараз одне з найголовніших питань, бо за час окупації росіяни завдали чималих збитків. Наприклад, лише на одному з господарств вони сягають трьохсот мільйонів гривень.
У нас повністю знищене зрошення, у нас повністю знищено свинарство. Ми не можемо відновити поки що хлібопекарню. От, і половину своїх земель не можемо запустити в роботу.
Аби докричатися до всього світу, діти з Новомосковська зняли кліп про війну в Україні. Заспівали пісню відомої реп-виконавиці, а свою роботу присвятили українським матерям. Кажуть, у такий спосіб хотіли показати світові наслідки російського терору. Чи вдалося, розповість наша кореспондентка Катерина Нічик.
На задньому фоні зруйнована багатоповерхівка на Перемозі. В січні туди влучила російська ракета, яка обірвала сорок шість життів, а ще сотні скалічила. Про цю та інші трагедії українського народу взялися розказати діти. Аби їх точно почули, обрали найбільш зрозумілий для них самих спосіб – заспівали.
У нас була мета показати світу, що відбувається в нашій країні, щоб нам дали зброю.
У кліпі двадцять сім дітей. Над його створенням разом із викладачами працювали понад три місяці. Позаду дні репетицій та години зйомок на локаціях. Робота, кажуть маленькі митці, була у радість, попри деякі свої складнощі.
Тільки було складно, тому що ми, коли знімали на полі, ми прокинулись о п'ятій ранку, щоб встигнути, коли буде гарне сонце.
До створення кліпу долучилися і батьки малечі. Пані Юлії дісталася одна із головних ролей. Жінка зіграла зозулю, яка ховає дітей від вибухів.
Саме емоційно було важко налаштуватися і на тій локації бути і передати всю цю трагедію нашого часу.
Своїм кліпом, каже режисерка, хотіли показати світові, чого Україні вартує ця війна, та розповісти про щоденні вбивства невинних людей.
Також кліп присвячений усім незламним жінкам України. Хотілося показати образ матері берегині, матері-захисниці. Ось такий жіночий, тобто роль жінки у цій війні, роль жінки у темі сьогодення.
Додає, для творчої команди така робота не перша. Раніше юні артисти зняли кліп «Не твоя війна, діти». Він отримав нагороду на британському кінофестивалі. Тож, каже, пісню про зозулю у виконанні маленьких українців незабаром теж почують на міжнародних конкурсах. Катерина Нічик та Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
Збив на зебрі чотирнадцятирічну дівчину, яка йшла до школи. Де Те Пе сталося у Дніпрі на вулиці Велика Діївська. Водій Рено, ймовірно, не помітив неповнолітню на пішохідному переході та скоїв наїзд. Постраждалу з легкими тілесними ушкодженнями відвезли до лікарні. Деталі аварії встановлюють слідчі. Тим часом патрульні вкотре нагадують кермувальникам про правила дорожнього руху та застерігають дітей бути обачними. Розбещував дев'ятирічну дівчинку. У Кривому Розі до п'яти років за ґратами засудили місцевого жителя. У дворі багатоповерхівки він помітив неповнолітню, пішов за нею у під'їзд та став чіплятися. Свою провину чоловік повністю визнає, доки вирок суду не набере законної сили, він буде під вартою.
Після двотижневої перерви спортивний комплекс «Метеор» відновив свою роботу. Нагадаємо, у ніч на п'ятнадцяте серпня ворожа ракета понівечила будівлю. Пошкодила фасад, стіни, вибухова хвиля розбила вікна. Як плавці згадують той день і чи вдалося повністю відновити роботу закладу? Дивіться у матеріалі моїх колег.
Після ракетного обстрілу, що стався п'ятнадцятого серпня, своїх відвідувачів приймає спортивний комплекс «Метеор».
Так, на шістнадцяту п'ятнадцять.
Плавці повторних обстрілів не бояться, кажуть, для цього є сховище, а кидати улюблену справу не хочуть.
І ми дуже раді, що знову відкрився басейн. Ми раді, що орки не влучили в басейн і знову він готовий прийняти спортсменів і просто бажаючих відвідувати спортзал і плавательний басейн.
Малі басейни запрацювали ще у понеділок, двадцять восьмого серпня, а тренажерні зали стали доступними лише днями. Спортсмени ж повернулись до занять, згадують, як тут все було раніше. Кажуть, ворожа ракета майже влучила в басейн, пошкодила кутову частину будівлі спорткомплексу.
Зразу приїхав е, к басейну та невеличка команда з тренерів, спортсменів е, та робітників басейну е, прибирала пошкодження після вибуху. Прибрались ми десь е, за часів вісім-дев'ять.
Прибралося дуже швидко. Почали ми з, кон- е, завжди з двору, і вже почали, і вже під кінець дня було почти все чисто. Тільки залишався, ну, от басейн, по, по великій частині там басейну там було каміння, багато каміння було, пилюки.
Наразі робота спорткомплексу повністю відновлена. Заклад приймає відвідувачів за звичним графіком із сьомої до двадцять першої, сім днів на тиждень. Валерія Шляхіна, Анастасія Вільхова, Євген Шпак. Новини одинадцятого каналу.
Розпалювали ворожнечу та підтримували російську окупацію України. На Дніпропетровщині викрили двох колаборантів. Одним виявився житель Жовтих Вод. Чоловік активно поширював дописи із закликом підтримувати путінський режим. Інша дніпрянка, яка у своїх соцмережах пропагувала руський мир та принижувала українців. Нині триває досудове розслідування. двадцять мільйонів гривень за двадцять годин відомий український блогер перетворив мем на збір для військових. Останні кілька днів у мережі активно голосують за Лебіговича. Конкурентом цікавляться політики. Йому присвячують пісні та татуювання. Та чи існує такий кандидат у президенти і звідки пішла популярність, розкаже наша Поліна Паламарчук.
Дорогі українці, я вирішив, я йду в президенти України.
Новий кандидат у президенти від партії Лебігонів та «Слуг калорій».
Був Ющенко, блядь, колись, був Янукович, я Лебігович. Я стремлюсь бути депутатом, я хочу бути мером вашого міста. Голосую за Лебіговича. Я балотуюсь, я буду президентом е, країни і, або вашого міста. Голосую за Лебіговича.
Він обіцяє долар по вісім гривень, ковбасу по двадцять копійок та подолати корупцію. Іноземці запитують, хто такий Лебігович, а депутати Верховної Ради просять його прийти нарешті на роботу. Це мем у соцмережах, який за лічені дні набрав шалених масштабів. Шанувальники роблять агітаційні борди по містах.
Я тебе кохаю, але не зовсім. Я розбила серце не куди тут осінь.
Колаборації з відомими брендами
Nike в колаборації з Лебіговичем і створили ось таку трендову пару Nike Air Lebiga.
та навіть випускають пісні. Тренд почали фоловери українського блогера Михайла Лебіги. Він став популярним завдяки онлайн-трансляціям, де коментує смішні відео та огляди телешоу.
За що маляву пишут, я не понял. За що малявочку, за що ж, за що прокурорчик шиє дело?
Зокрема, й передвиборчі дебати колишніх президентів України Ющенка і Януковича. Саме тоді глядачі почали жартома закликати Лебігу піти в політику.
Знайшла я сьогодні нову роботу – розклеювати ось такі квітучі листівки, з котрих потім виростуть маленькі Лебіговичі.
Та блогер від пропозиції відмовився.
Цей прикол, якщо чесно, зайшов е, дуже далеко, за що вам дуже велике дякую. І я вирішив цей прикол пустити в правильне русло.
За Лебіговича. Є.
У Дніпрі з'явились так звані виборчі дільниці. Проголосувати за кандидата може кожен. Замість бюлетеня – донат. Таку ініціативу підтримали чимало людей.
Прийшла сьогодні в футболці, щоб підтримати Лебіговича, закинути двісті гривень, підтримати нашого кандидата, слугу калорії і допомогти армії.
Ініціатива з Лебіговичем чудова. Пан Міша Лебіга чудово перевів прикол в продуктивне русло.
Це прекрасно. В будь-якому випадку донати на армію – це добре.
Такі локації були одразу у восьми містах України. Інші ж могли проголосувати через онлайн-банку. За двадцять годин на неї вдалося зібрати двадцять мільйонів гривень. Усі кошти передадуть у фонд «Повернись живим». Поліна Паламарчук та Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
Повернулися за парти. В Україні стартував новий навчальний рік. Цьогоріч заняття розпочнуть у змішаній формі. Частина дітей дистанційно, інші ж ходитимуть до школи. Усе залежить від розкладу та рішення педради. Для тих, хто буде навчатись в першу зміну, за деякий час зроблять онлайн-формат. Для тих, хто у другу, дистанційні уроки швидше за все проводитимуть зранку. І наостанок про погоду. Завтра у Дніпрі синоптики прогнозують вдень двадцять шість градусів тепла, вночі плюс вісімнадцять. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Далі в ефірі програма про Нікополь з Катериною Нічик. Катю, вітаю тебе. Про що розповідатимеш у випуску?
Вітаю, Марко. Сьогодні розповім про масовані обстріли та атаку дронами. Як Нікопольщина тримається попри російський терор. Жителям Червоногригорівської громади видають гуманітарну допомогу, а у мережі показали, як зараз виглядає дно знищеного окупантами Каховського сховища. Про все це більш детально вже у випуску спецпроєкту про Нікополь. Дочекайтеся.
Дякую тобі, Катю. Не пропустіть матеріал, який підготували мої колеги. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію одинадцятого каналу, а також слідкуйте за нами у соцмережах. Бережіть себе і до зустрічі.